Ось уже і листопад, жовкне листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли всі лелеки, хмари небо затягли, віє вітер за гори, жовкне листя стелить садом. Вітаю вас, мої дітки! А ви помітили, яка навкруги різнокольорова осінь? Жовта, помаранчева, червона, подекуди трішки зелена. А зараз ми розглянемо листочки. Це листочок тополі, це горобина, листочок з липи, каштановий листочок, дубовий листочок та листочки клена. Листочки опадають, і земля вкрита різнокольоровим листям. Це велична осінь розфарбовує навкруги. І ми сьогодні намалюємо різнокольорове листя, щоб зберегти осінню красу. Але спочатку пограємо в пальчикову гру «Листочок». Цей листочок майже впав, вітерець його гойдав вправо, вліво, вверх і вниз. Цей листочок всюди встиг, потім дощик накрапав, і листочок геть упав. На землі собі лежав, сонця променів чекав. Для роботи нам потрібно ось таке дерево, фарба помаранчева, жовта, червона і зелена, а також серветка. Дітки, а чого не вистачає на дереві? Як ви гадаєте? Так, правильно, на дереві не вистачає листочків. А як ви думаєте, як можна намалювати листочки, якщо в нас немає пензлика?
Не знаєте? А сьогодні нам допоможуть наші пальчики. Спочатку беремо помаранчеву фарбу, притискаємо, і ось у нас вийшли такі гарні листочки. Витираємо серветочкою, вмочуємо інший пальчик в жовту фарбу, щоб не змішувати фарби, і робимо жовті листочки. Подув сильний вітер, і листочки почали опадати. Осінь чарівниця розфарбувала листочки і в червоний колір. А подекуди залишилися ще трішечки зелених листочків. Ось така гарна осіння краса в мене вийшла. Дітки, а ви так вмієте? Спробуйте.